Для отримання нагромаджувальної культури масляно-кислих бактерій необхідне картопляне лушпиння, яке є джерелом карбону, тобто джерелом крохмалю, і масляно-кислих бактерій. З використанням шпателя картопляне лушпиння виносять у пробірку, наповнюючи її на одну третю. У процесі масляно-кислого бродіння утворюється масляна кислота, яка пригнічує ріст масляно-кислих бактерій. Для нейтралізації масляної кислоти у пробірку потрібно додати один грам кальцій карбонату.
Пробірку з картопляним лушпинням і кальцикарбонатом заливають водопровідною водою на дві третіх об'єму, закривають корком із газовивідною трубкою і ставлять на водяну баню. Пробірки витримують на водяній бані упродовж десяти хвилин за температури вісімдесят градусів за Цельсієм. Упродовж цього часу усі безспорові клітини мікроорганізмів гинуть, а залишаються ті, які утворюють спори. Серед цих спороутворювальних мікроорганізмів є і бактерії, які є збудниками масляно-кислого бродіння. Після пастеризації пробірки поміщають у термостат за температури тридцять градусів за Цельсієм і вирощують упродовж двох діб. Упродовж двох діб спори бактерій проростають і починають метаболізувати сполуки, які є у картоплі, внаслідок чого культуральна рідина стає мутною, в'язкою, а на її поверхні утворюється піна. Після бродіння краплю збродженої рідини переносять на предметне скло і змішують з краплею розчину люголя. Розчин люголя забарвлює запасну речовину гранульозу, яка нагромаджується у клітинах маслянокислих бактерій, а спора за цих умов залишається прозорою. Під час мікроскопії нагромаджувальної культури масляно-кислих бактерій у полі зору видно булавовидні клітини із термінально розташованими спорами, а також вегетативні клітини, які також містять гранульозу і тому вони зафарбовані у темний колір.
У разі виявлення клітин характерної морфології проводять якісні реакції на масляну кислоту. Загалом масляна кислота має характерний запах згірклого коров'ячого молока, але під час взаємодії зі спиртами утворює складні ефіри з приємним ароматом. До ефірів, які мають приємний запах, належить масляно-етиловий ефір, який ще називають ананасною есенцією. Для одержання масляно-етилового ефіру до двох або трьох мілілітрів збродженої рідини додають пів мілілітра дев'яносто шестивідсоткового етилового спирту і один мілілітр концентрованої сульфатної кислоти. Після нагрівання з'являється характерний запах ефіру. Отриману суміш нагрівають, і після нагрівання з'являється характерний запах ефіру. Однією з реакцій, які дають змогу виявити у розчині масляну кислоту, є реакція із ферумхлоридом. Нейтральні розчини солей масляної кислоти під час нагрівання з ферумхлориду дають коричневе забарвлення. Для того, щоб виявити масляну кислоту, у пробірку наливають приблизно три мілілітри культуральної рідини і додають один або два мілілітри п'ятивідсоткового розчину ферумхлориду. Нагріваючи, одержують коричневе забарвлення внаслідок утворення масляно-кислого феруму.
Отже, у ході виконання цієї роботи було отримано нагромаджувальну культуру масляно-кислих бактерій. Відомо, що активними збудниками масляно-кислого бродіння є клостридії. Здатність клостридій утворювати спори та зброджувати крохмаль дає змогу легко виділити їхню нагромаджувальну культуру. Про протікання масляно-кислого бродіння під час цього досліду свідчить наявність булавовидних клітин із термінально розташованими спорами та наявність у цих клітин запасної речовини гранульози, яку було виявлено у реакції із розчином люголя, а також утворення масляної кислоти, яку було виявлено у ході двох якісних реакцій.